Я довго думала, перш ніж розповісти тут свою історію, та, здається, якщо я з кимось нею не поділюсь, то скоро просто зійду з розуму. Тож надіюся на ваші поради. Я живу на дві сім'ї. І знаєте, що найгірше? Я розриваюсь між двома чоловіками, які мені дорогі. Я працюю на роботі, де часто потрібно їздити у відрядження. Половину свого життя я проводжу у Львові, іншу у Житомирі. Відрядження мої досить тривалі. Так от, що я хочу сказати. У Житомирі у мене є цивільний чоловік, з яким ми живемо разом уже шість років. У нас стабільні стосунки, без емоційних качель, але два роки назад я зустріла у Львові чоловіка. Він мені одразу сподобався. Це були стосунки пристрасні, емоційні. Я не могла їм опиратися, та й не хотіла, мабуть. Повернувшись до свого цивільного чоловіка, я просто місця собі не знаходила. Я постійно думала про коханця. Коли ж мій чоловік кудись виходив, я одразу телефонувала коханцеві. Через три місяці стосунків коханець запропонував мені жити разом. Я погодилась, тож тепер я веду подвійне життя. Як тільки я їду у відрядження, ми разом. Зате вдома я зразкова дружина. Зате ні один, ні інший ні про що не здогадуються. Але я втомилась. Мені часто доводиться обманювати. Моментами я відчуваю, що заплуталась. А одного разу я назвала цивільного чоловіка іменем коханця. Довелося вигадувати, що я згадала колегу по роботі. А тиждень назад сталося ще дещо. Мій коханець заявив, що хоче від мене дитину. Мені стало смішно і водночас лячно. Та які діти? Він ж відповів, що готовий мене забезпечувати в декреті. Тож запропонував мені звільнитись і нарешті перестати кататися містами. Для мене це було шоком. Розумієте? Справа в тому, що я не планую кидати свого цивільного чоловіка. Я розумію, що все зайшло надто далеко, і я тепер просто безсила. Я між двома вогнями. Один спокійний, стабільний, серйозний, інший емоційний, впевнений у собі, спонтанний. Знаєте, вони як дві частини одного ідеального чоловіка, але я більше не витримую. Хоча я прекрасно розумію, що я все це сама допустила.